Безмежна дитяча фантазія творить яскраві писанки з різноманітними малюнками. Наприклад, Віталій зобразив ось таку рибу. Він бачив її під час відпочинку на Чорному морі, і йому вона нагадує про сонячний Крим.
Я був на морі, я вирішив намалювати сонечко, рибу і всякі кольори, щоб були мирі всі.
Для вихованців навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» влаштували свято писанкарства. Діти розмальовували дерев'яні дощечки у формі великодніх яєць та виготовляли писанки у техніці декупаж. У цьому їм допомагали не тільки вихователі, а й чиновники, зокрема міський голова Рівного Володимир Хомко.
Я вже писанкар зі стажем 6 років. Це моя шоста писанка, я також вдосконалююсь. Мені чомусь здалося, що саме в такий час це символізує, що все буде добре в державі. Сонце, квітка, червоний колір за хороше майбутнє.
Вихователі ж підготували для своїх учнів кілька творчих подарунків, міні-виставу та пісні. Кажуть, для цих дітей хочеться робити свято частіше, адже вони по-особливому вміють ділитися своїми враженнями.
Вони особливі, недаремно їх називають особливими, тому що таку любов, теплоту душевну, яку дарують ці дітки, не можуть подарувати інші. Вони настільки відкриті, настільки щирі, що це запалює і ти прагнеш робити для них все більше і більше.
А поки дитячі писанки прикрашають особливе пасхальне дерево. Ближче до Великодня їх перевісять на ялинки в центрі міста. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».